У пастельних сутінках тане серпень, а з ним моє довгоочікуване літо. Ця чарівна пора року дарувала моєму серцю ніжність і надію на своє маленьке особисте щастя. І так хочеться зупинити час, продовжити літні дні, години, хвилини, щоб дати можливість здійснитися тому, про що так сильно мрію, пірнути у ромашкове море і ще трошки насолодитися обіймами сонця, зловити на собі свіже повітря з ароматами різнотрав'я, помилуватися серпневим зорепадом і загадувати найзаповітніші бажання з вірою в їх здійснення. Із сумом в серці я шепочу "До побачення, літо!" Обіцяю чекати на тебе і твої мальовничі абрикосово-персикові світанки. До зустрічі, моє неповторне, до найбажанішої зустрічі, літо.